В додатку «Армія Плюс» з'явилися нові електронні рапорти. Серед них заяви для військових, які повернулися з полону, планують навчання або змінюють персональні дані. Подати рапорт тепер можна в кілька кліків. Достатньо оновити застосунок і вказати спеціальне ID командира.
Власне, більше про це будемо говорити з Катериною Черногоренко, це заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Катерино, вітаємо.
Доброго вечора, вітаю.
Деталізуйте, будь ласка, ось ці нові запити, які закриє оновлення застосунку.
Дійсно, на цьому тижні ми запустили 6 нових рапортів. Вони охоплюють різні ситуації, з якими може зіткнутися військовий, які щоденно виникають у наших військовослужбовців. Наприклад, один із рапортів – це можливість після полону, після повернення з полону і у випадку наявності таких підстав звільнитися від військової служби. Інший рапорт, наприклад, для тих, хто хоче поєднати службу з навчанням, це продовження стратегії Міністерства оборони, яке розробило законопроект, і Верховна Рада успішно проголосувала за цей законопроект, коли військовослужбовці можуть без відриву від військової служби продовжувати своє навчання. Або, наприклад, рапорт для тих, хто хоче продовжити службу, навіть якщо медична комісія визнала його непридатним. Нові рапорти – це про людяність, про підтримку, про те, щоб процеси в армії були чесними і зручними для кожного і кожної. Які, як я вже сказала, зараз рапорти запустились, а які раніше були відсутні. Знову ж таки, звільнення після полону, навчання без відриву від служби, продовження служби для непридатних, зміна персональних даних, наприклад, у разі зміни прізвища або народження дитини. І ще два рапорта на призначення тимчасово виконуючого обов'язки і початок виконання таких обов'язків. Подавати рапорти в Армії Плюс зручно, швидко. Ви фактично вказуєте, як вже було зазначено, армія ID командира, це його унікальний номер. І далі Армія Плюс, мобільний застосунок, вам підкаже, які документи треба додати до рапорту, які поля заповнити, а сама подача займає декілька хвилин. Це черговий приклад цифровізації кадрових процесів в Збройних силах України, в силах оборони. Сьогодні в Армія Плюс рапорти є найпопулярнішим сервісом. Ми постійно оновлюємо рапорти, вже доступно 42 типи рапортів, 630 тисяч рапортів повністю опрацьовано. Найпопулярніше – це на щорічну відпустку і оздоровлення. Ми їх, до речі, додали минулого разу найпершими в Армія Плюс. Далі ми розширюємо дані сервіси і будемо контролювати, щоб найпоширеніші запити військовослужбовців реалізовувались саме для можливості подати електронний рапорт. Для нас кожний запит від війська, кожний запит від військових є чіткою задачею. Ми стараємося реалізовувати дуже швидко всі необхідні рапорти.
Якщо говорити в цілому про новації «Армія Плюс», це радше, ну скажімо так, запит військовослужбовців, чи це все ж таки ініціативність Міністерства оборони?
Сама «Армія Плюс» як мобільний застосунок, це була ініціатива Міністерства оборони. Ми розробили його як екосистему. Там і присутні інші модулі, які дуже популярні, наприклад, навчання, опитування, наприклад, програма «Плюси», це знижки, бонуси від наших бізнесів, по суті, щоденна така вдячність нашим військовим в режимі онлайн. Але щодо рапортів, ми стараємося проводити опитування і прислухатися до того, що для військовослужбовців є зараз дуже актуальним. Тому це спільна робота і цифрової команди Міністерства оборони, і військовослужбовців як наших основних замовників і користувачів.
Уже 2 місяці, як триває спрощена процедура повернення із СЗЧ. Скільки рапортів було опрацьовано, реалізовано, як правильно сказати, саме через додаток «Армія плюс»?
Слід сказати, що станом на зараз військові, які пішли в СЗЧ до 10 травня 2025 року, знову можуть повернутися на службу за спрощеною процедурою до 30 серпня 2025 року. Звертаюся до всіх військовослужбовців, які мають наміри повернутися з СЗЧ, і дуже хочу попросити звернути увагу на ці терміни, що зробити це можливо буде тільки станом на зараз.
Так, на жаль, перервався у нас зв'язок, але сподіваюся, зараз відновиться. Ще раз нагадаю, Катерина Чорногоренко з нами на зв'язку. Це є заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Чуєте нас, так?
Так, чую.
Прошу продовжити.
Хотіла сказати, що станом на зараз повернутися можуть військовослужбовці, які пішли в СЗЧ до 10 травня в період до 30 серпня 2025 року. І, скажімо так, заохочую скористатися функціоналом рапорту на повернення СЗЧ. Процес повністю онлайн, він швидкий, не потрібно мати армія ID командира, там абсолютно простий процес. Ви подаєте заявку на повернення і протягом певного часу можете це зробити. За 2 місяці роботи цього функціоналу в «Армії Плюс» ми бачимо сотні, навіть тисячі рапортів від наших військовослужбовців. З моменту запуску подано близько 4 тисяч рапортів, десь близько 60% – це успішно опрацьовані рапорти, успішно повернуті військовослужбовці до лав Збройних сил України. Важливо, після подачі рапорту протягом 24 годин потрібно прибути до військової служби правопорядку, іначе рапорт анулюється і доведеться подавати рапорт заново. Там протягом 72 годин військовому поновлюються виплати, соціальні гарантії, фактично військовий реінтегрується до сил оборони, як це і передбачено законом. Важливо також сказати, що військовослужбовець має право перевестися після повернення СЗЧ у ту військову частину, яку він вважає для себе там своїм вибором. Єдине, що потрібно мати рекомендацію, лист-рекомендацію від нового командира, так зване відношення в армії його часто називають. І після поновлення на службі ви зможете з допомогою цього відношення перевестися до бажаної цільової військової частини. Тому я, користуючись нагодою, прошу вас, хто вагається чи думає скористатися цією можливістю подати рапорт через Армію Плюс.
Резерв плюс. Давайте ще про цей застосунок так само згадаємо. Ну, по-перше, щодо направлень на військово-лікарську комісію, яким чином це працює. І друга частина, в разі якщо вже людина, або точніше, коли людина вже пройшла ВЛК і не відображається ця інформація в додатку Резерв плюс. Що тоді робити і який термін, скільки належить чекати, щоб ця інформація з'явилася?
А зараз направлення на ВЛК працює ще простіше, воно стало фактично автоматичним. Ми даємо можливість користувачу згенерувати його дуже просто. На головному екрані ви натискаєте на три крапочки, обираєте направлення на ВЛК, натискаєте на пункт для визначення ступеню придатності до військової служби, перевіряєте ваші дані і натискаєте «Відправити». Фактично протягом доби, навіть, як правило, це скоріше, ви отримаєте ваше направлення з QR-кодом «Резерв Плюс». Раніше це направлення потребувало підпису ТЦК, зараз ми скасували цю необхідність і таке направлення генерується автоматично. Станом на зараз ми згенерували, наші користувачі, громадяни згенерували близько 200 тисяч направлень, тому можна констатувати, що перший етап реформи військово-лікарської комісії абсолютно успішний, і ми бачимо великий запит на саме цей функціонал. Щодо вашого другого питання, коли виникає ситуація, якщо в Резерв Плюс не вивантажується статус. Як правило, це стосується статусу непридатності, тому що рішення про непридатність має затвердити Центральна військово-лікарська комісія. Потрібен певний час для того, щоб ЦВЛК, Центральна військово-лікарська комісія, опрацювала цей статус і мала право скасувати цю непридатність або, скажімо так, підтвердити її. Тому ваш статус по непридатності обов'язково відобразиться в резерві, як тільки будуть пройдені всі необхідні процедури, в декілька секунд відображається статус непридатності в резерві, це виникає абсолютно моментально, просто треба дещо почекати. Ми хочемо також зробити все, щоб до кінця реформувати процес проходження військово-лікарської комісії. Це другий і третій етап реформи, коли ми спростимо, оптимізуємо процеси, щоб у наших військовозобов'язаних була можливість пройти військово-лікарську комісію у будь-якому закладі охорони здоров'я. Це є людяним, це є сервісним, це не складно зробити з технічної точки зору, тому ми працюємо разом з Міністерством охорони здоров'я, разом з іншими службами, працюємо над тим, щоб вже цього року це стало доступно нашим громадянам.
Спасибі вам за ваш час. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, була з нами на прямому зв'язку.